4 смачних страв з печінки. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати 5 смачних страв з печінки. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний печіночний торт. Він чудово підійде до святкового столу. Для приготування беремо кілограм печінки. Можна брати курячу, індичу або яловичу. Якщо ви не дуже любите печінку, то її треба замочити години на 3-4 у холодному молоці. Таким чином вона позбавиться характерного запаху та присмаку, а також стане ніжною на смак. Обробляємо її від плівок та прожилок, щоб продукт краще перемелювався. Далі беремо одну очищену цибулину, розрізаємо її на 4 частини і все будемо перемелювати на м'ясорубці. Вливаємо масу до миски, додаємо чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного перцю та сухого часнику. Вбиваємо 3 яйця, вливаємо 200 мл молока. Все розмішуємо до однорідності. Наприкінці додаємо 4 столових ложки борошна і знову перемішуємо. Пательню нагріваємо і перший раз поливаємо її олією. Потім додавати рослинну олію не треба. Вливаємо в полоник тіста, розрівнюємо і смажимо печіночний млинець з обох боків. Індикатор готовності – зміна кольору. З кожного боку смажимо по пару хвилин. Таким чином смажимо всі печіночні млинчики. Вони дуже гарно просмажуються і виглядають симпатично. Один млинчик вийшов невеличкий, я його розірву і ви побачите, які вони гарні всередині. Вони зовсім не сухі, а доволі соковиті. Хочу наголосити, що сухий часник не потрібно ігнорувати. Обов'язково додавайте, адже він придає страві духмяності та пікантності. З 1 кілограма печінки вийшло 15 млинців. Накриваємо їх мискою, щоб не завітрились. А зараз будемо займатися начинкою. Для начинки беремо 5 цибулин, нарізаємо їх дрібними кубиками. 3 великих морквини натираємо на крупній терці. Зараз будемо смажити овочі.
На пательню наливаємо 2-3 столових ложки олії, нагріваємо і смажимо спочатку цибулю. Як тільки вона стане м'якою, засипаємо моркву. Овочі смажимо до готовності. Під час процесу їх треба посолити та поперчити. Доки овочі охолоджуються, будемо робити домашній майонез. Приготовлення домашнього майонезу з молоком і без яєць. Отже, для приготування нам потрібно взяти глибоку ємкість, 100 мл теплого молока кімнатної температури, 200 мл соняшникової олії, 2 столових ложки лимонного соку, 1/2 чайна ложка сухого часнику, чайну ложку гірчиці, пів чайної ложки чорного меленого перцю, пів чайної ложки солі. Отже, у глибоку ємкість заливаємо молоко, додаємо до нього олію, занурюємо блендер і, не піднімаючи його, збиваємо масу. Коли вона починає густішати, тоді блендер можна піднімати і продовжувати збивати. Наприкінці додаємо 1 чайну ложку гірчиці, пів чайної ложки сухого часнику, меленого перцю та сіль. Далі вливаємо лимонний сік і продовжуємо збивати до готовності. Коли маса зробилася однорідною, домашній майонез готовий. Він виходить чудовим, густим, білосніжним, немов перлина, з присмаком часнику та приємною кислинкою лимону. Це дуже смачно і корисно.
Отже,
Овочі охололи, всипаємо їх у миску. Додаємо 200 грамів тертого плавленого сиру та пару ложок домашнього майонезу. Все ретельно розмішуємо. Пора складати торт. На печіночний млинець, який ми виклали на тарілку, насипаємо столову ложку з гіркою начинки і гарно розрівнюємо її поверхню. Не залишайте пустих місць навіть з боків. Так робимо зі всіма млинцями. Ретельно промащуємо їх начинкою. Намагайтеся розділяти її так, щоб вистачило на всі млинці. Начинки вистачило на 15 млинців. Торт став вищим, ошатним і гарним. А зараз накриваємо його харчовою плівкою. Знову ж таки, щоб не завітрювався. І ставимо просочитися на пару годин до холодильника, можна і на ніч.
Торт просочився, намащуємо його домашнім майонезом. Накладаємо його нетовстим шаром. Зверху печіночний торт прикрашаємо тертим вареним жовтком та білком. Їх треба розділити окремо та натерти на дрібній терці. Прикрасити виріб можна як завгодно або так, як пропоную я. Збоку торт прикрашаємо білками, змішаними з жовтками. Але цього недостатньо. Візьмемо свіжий гранат, зрізуємо верхушку. Так буде легше вийняти зернятка. Розрізуємо у деяких місцях з боків, де є білі прожилки, для того, щоб легко розділити плід на шматочки. Беремо зернятка і викладаємо на білкову частину. На білосніжному фоні гранатові зернятка виглядають дуже гарно та контрастно. На смужки із жовтка можна викласти листочки петрушки, як і збоку. Повторяю, допустимо використовувати й інший варіант прикрашення печіночного торту, який підкаже ваша фантазія та творче натхнення. Зараз подивимось, який печіночний торт у розрізі. Правда, гарний? Такий торт стане справжньою прикрасою вашого столу. Начинки у нього більш ніж достатньо, для того, щоб виріб був соковитим і приємним на смак. Торт дуже гарно розрізається, що теж важливо, а млинці та начинка залишаються цілісними. Давайте покуштуємо шматочок. У цьому торті немає нічого зайвого, а його смак дуже гармонійний. Є невеличка особливість. На другий день печіночний торт ще смачніший, ніж на перший. Сьогодні готуємо два варіанти печінкових рулетів. Вибирайте, який подобається. Отже, для приготування потрібно взяти 750 грамів печінки. У мене куряча, можна брати будь-яку. У миску з печінкою додаємо 3 яйця, приблизно пів чайної ложки солі. Перчимо масу за смаком. Перемелюємо все занурювальним блендером. Додаємо 150 грамів пшеничного борошна та розмішуємо тісто за допомогою вінчика.
Коли маса стане однорідною, вливаємо 380 мл холодного молока і теж розмішуємо. Попередньо розтоплюємо 75 грамів вершкового масла і теж вливаємо до маси. Тісто повинно бути рідким, як на звичайні млинці. Самі вироби мають бути тоненькими. Далі я беру пательню для млинців діаметром 26 см. Розігріваю поверхню і наливаю ополоник тіста. Розрівнюю, смажимо до зміни кольору на більш коричневий, після чого перевертаємо і смажимо з іншого боку. Так робимо зі всіма млинцями до закінчення тіста. Важливий нюанс. Пательню змащувати рослинною олією тільки першого разу. Далі цього робити не потрібно. Смажимо печінкові млинці з обох боків до золотистого кольору. З цієї кількості тіста виходить 25 печінкових млинців. Наразі робимо начинку. Дві цибулини нарізаємо кубиками. Пательню нагріваємо, наливаємо 2 столових ложки рослинної олії та смажимо 2 цибулини до м'якості. Тим часом натираємо 2 морквини на крупній терці. Коли цибуля стала м'якою, додаємо до неї моркву і теж смажимо до готовності при помішуванні. Засмажка готова, пора робити соус. В миску всипаємо 22 грами желатину, заливаємо його 80 мл води, розмішуємо, залишаємо желатин набухати хвилин на 10. У глибоку миску наливаємо 300 грамів домашнього майонезу, додаємо 300 грамів сметани і 3 зубчики давленого чеснику. Солимо та перчимо за смаком і розмішуємо. Врахуйте той момент, що майонез вже й так солоний. Пройшов вказаний час і желатин набух, його теж треба розігріти. Робити це можна декількома способами: в мікрохвильовці, у духовій шафі, а також на водяній бані. Розтоплений желатин вводимо у майонезну масу невеликими порціями при постійному помішуванні. Це потрібно, щоб не було грудочок. Поверхню столу вистеляємо подвійним шаром харчової плівки. Беремо печінкові млинці, яких зі вказаної кількості тіста вийшло 25 штук, якраз на 2 рулети. Подивіться, які вони тоненькі та ніжні.
Отже, будемо робити перший рулет. На харчову плівку кладемо млинець і поливаємо його майонезною суміш'ю. На один млинець піде 1 столова ложка маси. Розмащуємо соус рівномірно. Другий млинець кладіть, як я показую на відео, і теж вкривайте його соусом по аналогії з першим. Використовуємо для першого рулету 13 млинців. Всі вони повинні бути вкриті сметано-майонезною суміш'ю. Далі за допомогою плівки вирівнюємо края нашого майбутнього рулета. Так само за допомогою харчової плівки згортаємо рулет, як я демонструю. Насправді це доволі швидко і не так вже складно. Головне, повторяйте за мною. Після того, як рулет готовий, треба туго загорнути його у харчову плівку у вигляді цукерки. Бажано ще додати один шар плівки і відправити до холодильнику мінімум на 2-3 години, але краще на цілу ніч. Зараз треба привести до ладу другу начинку. Для цього у овочеву засмажку додаємо сіль та перець, розмішуємо. Також вливаємо столову ложку майонезного соусу з часником. Все добре розмішуємо до однорідності. Другий печінковий рулет будемо формувати, як і перший. Викладаємо два шари харчової плівки, на неї млинці, які ми почергово змащуємо спочатку соусом, а потім овочевою засмажкою. Причому овочева засмажка йде не на окремі млинці, її ми викладаємо у фіналі, коли всі млинці змащено. Для другого рулета ми використовуємо 10 печінкових млинців. Загортати рулет теж потрібно аналогічним чином. Вирівнюємо краї. Акуратно загорнути, а потім туго завинути у декілька шарів харчової плівки. Цей рулет теж відправляємо до холодильнику на цілу ніч. А зараз найцікавіше, рулети настоялися у холодильнику. Акуратно знімаємо плівку. Відразу наріжу рулети гострим ножем на порційні шматочки, щоб продемонструвати, якими гарними вони вийшли. Беру назад в кубку рулет, змащую його майонезом та посипаю підсмаженим кунжутом. Отакий рулет у фіналі.
Зараз покажу другий рулет. Його теж треба звільнити від харчової плівки. Змащуємо майонезом за допомогою кулінарного пензлика і обкачуємо у обсмаженому кунжуті. Тільки погляньте, який яскравий та тугенький рулет всередині. На смак обидва рулети просто чудові, а аромат виробів закличить до вас ще й гостей. Адже втриматися і не скуштувати цю смакоту неможливо. Сьогодні хочу познайомити вас, як правильно, смачно приготувати печінкові рулетики. Вони чудово підходять як до святкового столу, так і до буденного. Нам потрібно взяти 750 грамів печінки. Печінка може бути як і куряча, свинина, так і яловича. У мене печінка куряча. Одну велику цибулину нарізаємо на шматочки. Печінку і цибулю треба перемолоти на блендері. З цибулею і печінкою треба перемолоти 100 грамів копченого сала. Перемололи все. В окрему миску вбиваємо 3 яйця і взбиваємо його блендером. До печіночної маси вливаємо збиті яйця. 270 мл молока вливаємо половину, а другу половину залишаємо. Гарно перемішуємо до однорідності. Додаємо 1 чайну ложку з горбочком солі. Додаємо 3 столових ложки з горбочком борошна. Збиваємо, перчим до смаку. Розмішуємо масу. Додаємо молоко, яке у нас залишилося. Знову перемішуємо. Вливаємо 80 мл олії. Ретельно розмішуємо, і наша маса готова. Даємо пару хвилин одихнути. Нагріли пательню, змастили перший раз олією. Наливаємо в полоник печіночної маси, розрівнюємо і смажимо. Коли поверхня млинця змінила колір, перевертаємо його і смажимо з другої сторони пару хвилин до золотистого кольору. Коли млинець готовий, викладаємо його на підготовлену тарілку. І так само смажимо другий млинець. На пательню наливаємо у полоник тіста, розрівнюємо його і смажимо. Коли зверху колір змінився, перевертаємо. Перевертаємо і смажимо з другої сторони до золотистого кольору. І так смажили всі млинці. У нас вийшло 17 млинців і один маленький. Млинці получилися тоненькі, смачні і не рвуться.
Печінковим млинцям треба дати охолонути і накрити піщовою плівкою, щоб вони не завітрилися. Для начинки нам потрібно 3 великих цибулини і 3 великих морквини. Моркву треба натерти на терці, а цибулю нарізати на кубики. Беремо пательню, наливаємо 3 столових ложки олії. Висипаємо цибулю і смажимо до м'якості, до золотистого кольору. Моркву натираємо на крупній терці. Перемішуємо цибулю. Коли цибуля стала м'якою, висипаємо до неї моркву. І теж перемішуємо і смажимо моркву до м'якості, до готовності. Солим, перчим до смаку. Мішаємо. Коли морква готова, відставляємо її в сторону, щоб вона охолола. Коли маса охолола, висипаємо її в глибоку миску і додаємо до неї 3 великих столових ложки філадельфії. А замість філадельфії можна додати 3 столових ложки вершкового сиру. Це вже на ваш смак. 3 відварених яйця натираємо на крупній терці і висипаємо до нашої маси. Солимо, перчимо до смаку. Ретельно перемішуємо нашу начинку. Начинка готова. Беремо млинець, накладаємо столову ложку начинку і гарно її розмащуємо. Закручуємо в рулетик. Отакий гарний млинець у нас получився. Якщо не хочете робити рулетики, можна з цих млинців і начинки зробити ошатний, гарний, смачний печінковий торт. На моєму каналі вже є один печінковий торт. Можете його подивитися і приготувати. Так перемащуємо всі рулети і закручуємо. За цим рецептом рулетики ніколи не рвуться і дуже смачні. Накрутила 17 рулетиків. Розмір моєї пательні 26 см у діаметрі. На велику тарілку викладаю 100 грамів подрібненого салату. Це буде наша подушка. Салат солимо, поливаємо олією та соком з лимону до смаку. А зараз приступаємо до наших гарних рулетиків. У рулетики обрізаємо кінчики, розрізаємо навпіл і так робимо всі.
Отакі вони у розрізі. Беремо, підготовлюємо одну мисочку з підсмаженим кунжутом, другу з сиром парміджано. Млинець обрізаною стороною вмокаємо в молоко або в майонез, пізніше в кунжут, і так робимо з обох сторін. Це робимо ми для краси. Замість кунжуту можна взяти підсмажені давлені горіхи або подріблену зелень. Другий спосіб все так само, тільки обмокаємо в сир пармезану і викладаємо наші печінкові млинці на подушку з салату. Так будемо куштувати салат і млинці. Чудове поєднання. Ви тільки погляньте, які гарні у нас печінкові млинці. Сьогодні я вам покажу, як приготувати ніжний, смачний печінковий салат. Це чудова страва для буденного обіду чи святкового столу. Салат із курячої печінки – це джерело білків і вітамінів, а ще він дуже швидко готується. Беремо каструлю, наливаємо 1 літр води, всипаємо лавровий лист і перець горошком. Всипаємо сіль за смаком. Вкладаємо 450 грамів курячої печінки. Спочатку добре промийте курячу печінку під холодною водою. Якщо є жовчні плями чи залишки жирів, обов'язково видаліть їх, щоб страва не мала гіркоти. Печінку треба готувати на середньому вогні. Як тільки вода закипить, ви помітите піну. Її потрібно зняти, щоб бульйон залишився прозорим. Доводимо до кипіння і будемо варити 10-15 хвилин. Пройшло 10 хвилин. Куряча печінка готова. Якщо всередині вона м'яка і світло-коричнева, просто розріжте шматок ножем і перевірте. Курячу печінку потрібно варити 10 хвилин, а яловичу чи свинячу потрібно варити 15 хвилин. Пам'ятайте, не переварюйте печінку, іначе вона стане сухою. Охолоджуйте печінку в бульйоні. Коли вона вам потрібна, тільки тоді виймайте з бульйону. Так вона буде м'якою. Соус з відварених яєць. У посуд вкладаємо 3 відварених яйця. Додаємо пів чайної ложки солі, 1 чайну ложку гірчиці, 60 мл олії, 40 мл води, 1 чайну ложку оцету або лимонного соку, чорний перець до смаку. Занурюємо в блендер і перемелюємо масу. Це робиться дуже скоро.
Проходить пару хвилин і наш соус готовий. Моя порада: яйця мають бути холодними. Подивіться, який гарний соус, або ще як його можна назвати, майонез. Одну цибулину нарізаємо на кубики. Беремо пательню, наливаємо 3 столових ложки олії, нагріваємо її і відправляємо туди цибулю. Смажимо цибулю до м'якості при перемішуванні. Дві великих морквини натираємо на крупній терці. Цибуля стала м'якою, відправляємо до неї моркву і смажимо при постійному помішуванні до м'якості моркви. Морква стала м'якою, відставляємо її в сторону, щоб вона повністю охолола. Відварена печінка охолола в бульйоні, виймаємо її і нарізуємо шматочками, соломкою або кубиками. Нарізану печінку відправляємо в глибоку миску. 3 відварених яйця натираємо на крупній терці і теж відправляємо в глибоку миску. Додаємо смажену моркву з цибулею, 230 грамів консервірованого горошку. Натираємо на крупній терці 4 маленьких маринованих огірки або 2 великих, можна і брати огірки квашені. Відправляємо огірки до салату. Додаємо 3 столових ложки майонезу, який ми приготовили. Можна замінити сметаною. Все ретельно перемішуємо і салат готовий. Прикрашаємо салат помідорами і гранатом. А зараз будемо куштувати. Ви тільки подивіться, який він гарний і дуже смачний. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таких смачних страв з печінки. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.